Всіх вітаю на нашому першому спільному онлайн-уроці. Для тих, хто мене не знає, представлюся. Nazywam się Vira Lysovets, jestem nauczycielką języka polskiego od trzech lat, ale z zawodu jestem ekonomistą. Так, сьогоднішній урок буде присвячений польському алфавіту і правилам читання. Урок для зручності я поділю на три частини, і як тільки ви з ними ознайомитесь, хотілося б почути ваші відгуки, пропозиції, позитивні, негативні, в... найголовніше, щоб вони були конструктивні, тому що будь-який коментар е, дозволить мені зрозуміти, в якому напрямку необхідно рухатись далі. А зараз почнемо наш урок, і почнемо ми його з того, що я поясню, чому нам необхідно правильно читати польською мовою, якщо ми вже все-таки вирішили вчити її. Ну, якщо ми вирішили вчити мову, польську чи будь-яку іншу, то треба робити це максимально добре. А якщо не старатися, то взагалі для чого воно це потрібно? Тому читати потрібно правильно. Правильна вимова, тобто читання, забезпечить нам хороші відносини з граматикою в майбутньому. Можливо, це трохи звучить абстрактно, але що таке е, відносини з граматикою? Граматику нам необхідно буде вчити в подальшому, якщо ми дійсно націлені на те, щоб правильно говорити польською мовою. Що таке граматика? Граматика – це правильні відмінки в іменниках, правильні закінчення в дієсловах. І можна їх просто зазубрювати, а можна, читаючи книжки, читаючи багато книжок, уже мати настільки з ними зоровий контакт, що потім, коли ми вже це будемо вчити, ви будете просто пригадувати, о, я це вже читав, о, я знаю, як це перекладається, і я розумію тепер, чому в тому чи іншому місці ставиться якийсь хвостик, чи кома, чи буква Х замість Ц Х, і навпаки. І третій пункт – правильне читання польського тексту значно підвищить наші шанси зрозуміти його без використання словника. Про що мова? Мова про те, що за рахунок того, що в польській мові є свої двознаки, котрі для нас, людей, котрі ще не вчили польської мови, зрозуміти є надто складно, але звуки ці двознаки видають точно такі самі, як і в українській мові. Тобто, коли хтось, хто стоїть поруч біля нас, прочитає це слово і прочитає його правильно, ми без проблем можемо зрозуміти, про що, власне, йде мова.
Переходимо далі і переходимо ми до умовного, такого, на мій погляд, умовного поділу польських слів. Значить, перша частина таких польських слів – це абсолютно зрозумілі для українця чи росіянина слова. Тобто слова ці звучать так само в українській мові, як і в польській, означають те саме, що і в польській, і тому, в принципі, вчити їх нам не потрібно, тому що ми їх знаємо. Буває, правда, винятки, коли слово, котре звучить точно так само, як в українській мові, в польській означає зовсім щось іншого. Наприклад, диван – це не наш диван, а килим, або люстра – це не е, лампа, на, котра висить на стелі, а е, дзеркало. Але таких слів є небагато. Друга категорія слів – це зовсім незрозумілі для нас слова. І тобто це слова, котрі ми точно так само, як в англійській мові, будемо записувати і виучувати їхні переклади, тому що зрозуміти їх просто неможливо без перекладу. Ну і плюс, будуть такі слова, котрі зрозумілі під час читання, але не зрозумілі на слух, і навпаки, ті, котрі на слух зрозуміти можна, але під час читання ми їх прочитати не можемо. Зараз я їх всіх покажу на прикладі. Зрозумілі слова. Капуста, трактор, кот, театр, брат, два, аптека. Тут все як має бути, так? Незрозумілі слова. Ołówek – олівець, brzoskwinia – персик, smok – дракон, atrament – чорнило, rzodkiewka – редиска, żarówka – лампа, żółw – черепаха. Тобто ці слова без словника нам зрозуміти буде дуже складно. Слова, котрі на слух зрозуміти також непросто. Krzesło, dobrze, silny, zima, źle, łysy, przyjaźń. На слух зрозуміти складно. Але коли ми їх побачимо, то ми зможемо е, зрозуміти, що це так, що це написано. Тобто ми бачимо у слові кшесло я виділила червоним букву Z. Якщо ми її викинемо, то прочитаємо кресло. Кресло – це стілець, наш стілець, так? Добже, знову ж таки, забираємо букву Z, добре, добре. Сильний, російською можемо прочитати сильний, сильний, так? Зима, теж з російської мови нам буде зима, тобі ж зима, так? Źle, зле, погано. І чує ще źle, почувається погано. Łysy, Лиси, лисий, так? Ми розуміємо, що це лиса там, людина, або лисий кіт, сфінкс, так. Przyjaźń, забираємо букву Z і читаємо слово як приязнь, приязнь, дружба. І тому ось ці слова нам буде легше зрозуміти, коли ми їх побачимо. Натомість тут ми маємо слова, котрі, коли на які ми дивимося, вони нас трошки в жах приводять, так? Але коли ми їх почуємо, тут стає дещо зрозуміліше. Czoło – чоло, szczęście – щастя, chleb – хліб, sześcioro – шестеро, barszcz – борщ, czytać – читати, pieszo – пішком. Тобто тут уже, коли ми почуємо ці звуки, слова точніше, то ми зможемо зрозуміти, про що мова. Чому нам оці два стовпчики складніше зрозуміти? Тому що тут уже якби в дію прийшли польські звуки і польські двознаки, котрі будуть видавати один звук, і їх ми до цього моменту вивчення польської мови ми їх ще не знаємо, тому зрозуміти нам їх складно. Але ми не будемо починати зі складного, почнемо з того, що нам буде зрозуміліше. Ем, перш ніж ми навчимося читати польською мовою, обов'язково, обов'язково нам потрібно вміти ставити наголос у польській мові. Що таке наголос? Е, наголос у польській мові у нас буде завжди падати на передостанній склад. Ну, майже завжди, за винятком деяких слів, про які я скажу чуть пізніше. Е, чому я наголошую на наголосі, таке масло масляне? Тому що е, в польській мові він відіграє дуже важливу роль. Тому що часто буває так, що ми кажемо, от прочитала слово, розумію, що воно означає, а чую людину, не розумію. А все тому, що поляки ставлять інакше наголос, ніж ми, і зрозуміле для нас слово магнітофон перетворюється в слово в магнетофон, і вже зрозуміти його нам складно. Точно так само зі словом банан. Банан ми розуміємо, а банан може нам якби бути не, не відразу зрозумілим, не таким очевидним, так? Є ще слово Адам, кіно, тобто наголос завжди падає на передостанній склад. Але є деякі слова, це слова зазвичай іноземного походження, дієслова умовного способу та минулого часу, деякі числівники, а також три слова ризико, університет і в ogóle, котрі е, наголоси мають не згідно правил розставляються. Ну, якщо е, числівники і дієслова ми залишимо собі на потім, то слово ризико, ризик, університет, університет і в ogóle, взагалі, нам краще запам'ятати, тому що це такі слова, котрі досить часто зустрічаються. Ну і переходимо ми до основного, тобто до нашого алфавіту. Тут на цьому слайді у нас представлені самі прості польські букви, уже до складних ми перейдемо на наступному уроці. Тут у нас є голосні, польською мовою це самоглоски, і приголосні, співглоски. Голосні букви у нас звучать практично так само, як в українській мові. Буква А, вона і в Африці А, О – це О, И звук пишеться як наша українська буква У, і часто її будуть плутати при, при письмі, але це у нас буде звук И. Є у нас буква І, і маємо дві цікаві букви, котрі дають нам один знак. Це буде О з креском, з рисочкою, і У дворам'єнне. Чому дворам'єнне? Бо рам'я – це плече, а дворам'єнне, тобто наша У отварта ма два рам'я. Звуки будуть ідентичні, що в однієї букви, що в іншої. Ні один поляк, ні один філолог не зможе виговорити інакший звук цієї букви У. Але на письмі нам потрібно буде вчитися, де яка буква має бути. Польські дітки ще зі школи вчать ці звуки і е, вчать слова з цими звуками, з цими буквами, заучуючи їх, тобто вони мають орфографічні словники, в яких правильно написано то чи інше слово, і вони по ньому вчаться. Так як у нас стільки часу немає, і нам потрібно зрозуміти, чому є і така буква, і така, я такий трошки лайфхак вам приведу аналогію з українською мовою. Тобто маємо польське слово «хур», яке перекладається на українську мову і буде слово «хор». І маємо слово «хумор», котре при перекладі на українську мову буде звучати як гумор. Отже, якщо в українській мові у нас є буква О, то в польській буде О з крескою. Якщо ж в українській мові буква У, то в польській У отварте. От і весь якби секрет. Переходимо до приголосних. Тут я якби цілеспрямовано написала звуки, е, такі як в алфавіті, коли ми його вчимо, а написала вже звуки, які ми передаємо при читанні. Тобто це буде буква Б, Д, Ф, Г, не Г, а Г, тут обов'язково, Х, Й, К, М, Н, П, Р, Т, В і буква Л. Буква Л у нас буде м'якшою, ніж наша українська буква Л. Я зараз трошки навчу вас, як її читати. Є у нас слово, наприклад, в українській мові слово лопата. Коли ми виговорюємо цю букву Л, то у нас язик, доторкаємося ми язиком до зубів. Є слово лялька. Коли ми читаємо слово лялька, то язик до піднебіння у нас доторкується. А от, щоб виговорити слово польське, ну, наприклад, лот, то букву Л ми виговорюємо м'яко, і для того, щоб її виговорити, ми свій язичок ставимо е, на цьому стику зубів з піднебінням, там, де вони зустрічаються. І це буде лот, лот. Зараз ми попробуємо на практиці почитати слова. Я буду робити зупинки і правильно будемо розставляти наголоси. Automat, wdowa, mewa, rower, metro, Praga, teatr, kometa, moneta, dekada, pomagam, wagon, kanapa, dywan, zabawka, kreska, dramat, znam, epoka, efekt, kawa, ptak, banan, Agata, wnuk, oko, pogoda, nauka, moneta, brama, aktorka, brat, list, byli, królik, szpital, szalik, klub, sól i Polak. Тобто ви можете повторяти за мною оці слова, поставити на паузу, ще раз повторити. Ці слова не є такі складні, але тут варто звертати увагу на наголос, завдяки чому ми навчимося правильно розставляти акцент польський, а вже польські звуки ми будемо вчити на наступному уроці, вони будуть складнішими і нам потрібно буде до них трошки більше зусиль прикласти. На цьому вам дякую і до зустрічі завтра.